Але шкіряний. Ніхера собі Dior. Я думаю, це може коштувати бабла. Мінімум 200 гривень за нього варто закласти. Він достатньо великий. Не впевнений, що на мій розмір, звісно. Ну да, на мій. А, ні, ну дивіться, в натяжку сидячи навіть цілком сходиться. Тобто достатньо великий. Окей. І другий у нас. Другий у нас без. Ага, Бершка. Made in China. Окей, Бершка. Так, ну тут у нас є підкладка, яка відклеїлась, я бачу. Ну, це можна поремонтувати. Але мене ось оця штука, дивіться, прикольно. Оце зручно. Типу там ключі якісь або ножичок повісив. До речі, зацініть прикол. Блять. Так, зараз я це зроблю. Не зря ж у нас тут на ножику є така штука. Правильно. Оп. І такий ходиш на ремньові, блатний. Тут він у тебе отак висить, наприклад. Хтось щось до тебе пристав, або тобі потрібно щось розпакувати, такий хо! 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 І все. Чітко. Це нормальна тема. Окей, надо буде. Жесть. Так, у мене з паза випав. О. Уже не випав, уже зробив. Окей. Так, добре, подивимося, що скільки ці ножі коштують. Потім одремонтую. Ой, ножі. <laughs> Ремені. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Це я буду відкладати в бік. Так. Ну, це щось прям таке важкеньке. Давайте подивимось. Ненавиджу оцю плівку. Зазвичай в ній якась херня. Так. У нас тут раритети під'їхали. Ой, ой. Дідом пахне. <laughs> Дідом пахне, отвічаю, серйозно. Так, окей. Зенітки. Зенітки, фото. Блін, як його.